Привіт, Рівне! Ми команда СМТ. Ми навчаємося в Полтавській державній аграрній академії, і наша Полтавська державна аграрна академія є найкращою з усіх полтавських державних аграрних академій.
І не потому, що вона єдинственна. Просто з нами син ректора їздить.
Да, він нам теж не дуже нравиться, просто скоро сесія.
Ну що, Рівне, встрічай подмазаних пацанів. Доброго вечора, Рівне! Доброго вечора, Рівне! На сцені СМТ, селище міського типу. Це село не село, ну і городом не назовеш.
Ну да, ми що то середнє між угами і валянками, між паркою і фуфайкою, між кежуал і не матюкайся.
А Влад у нас вообще почти городський. Він даже штани підкачує. Правда, поки спортивні. Ну.
Ну що, Рівне, зустрічай модників, let's go!
Провінційні пацани приїхали у Рівне, хоч самі не із города, но місто вас чарівне. І якщо дуже надо, забудемо про сон. Команда СМТ, ми хочемо в сезон! Рівне фестиваль, сьогодні в цьому залі Рівне фестиваль, немає місця мамі, Рівне фестиваль, прийдеться постояти, Рівне фестиваль, або журі зганяти!
Мама і син на базарі.
Мам, ну купи! Мам, ну купи, ну пожалуйста, мам, ну купи!
Синок, ти барига, не буду я нічого в тебе купляти. Скільки тобі раз казав?
Мам, ну купи, мам!
В сільському тату-салоні.
Здравствуйте.
Добрий день.
А ось бачите, в мене на руці написано I love forever adventures.
Ну, а я ще вам поможу.
А можете мені на цій руці таке саме написати, тільки на англійській?
В магазин побутової техніки зайшов ось такий клієнт.
Я ізвиняюсь. Вам чимсь помогти?
О, да, мені надо, поняв, щоб я туди, ха-ха, поняв, хоп, прийшов, а нема, поняв, ой, понимаю, ну, понимаєш, хоп, ота, та ні, ти не поняв, я пішов, поняв, а надо, поняв, що хоче, ну ти що, не поняв, я туди, хоп, а нема, і надо, оце тільки, та ні, ти не поняв, прийшов, а надо, поняв, точно, туди, сюди, туди, сюди, поняв, я, та ні.
Фен! Мікроволновку! Стиралку! Фу, мабуть, зря я цей обогріватель включив.
Та да, бо щось розносить, капець.
Чоловік кричить на жінку, бо вона сходила в елітний спа-салон.
Катя, ти здуріла! 2000 гривень! 2000 гривень! Ми за газ місяць менше платим.
Тю, та я ж не поняла, куди я зайшла, я ж тільки з поїзда уставша, за що таке женщина, не хотите розслабитися? Ну, я на ту кушетку, вони хоче там під валом, це димить, димить, каміння гречим на хребет кладуть, кричать: релакс, релакс! Ну, в мене то з рилом все нормально, понімаєш? А ще мені сказали, що мені нужен солярій.
Кать, я не понимаю, тобі що, свого солярія не хвата?
Так, взагалі-то я на тебе не кричала, як ти по ошибці зайшов в стриптіз-клуб.
Не, ну я ж по делу.
По якому ще ділу?
Вообще-то я там забирав твою трудову книжку.
Випускники зустрічають світанок.
О, диви, сонечко.
Любий, надо тобі щось сказати.
Що?
Я беременна від тебе.
Вчителі біології, які задають параграф 49 на самоопрацювання. Чим ви думаєте, це капець?
І наостанок аграрна мудрість для цих двох людей. Якщо ви зайшли в деканат і вас послали на практику в СМТ, не переживайте.
Того, що СМТ – це не самі хужі три букви, на які вас можуть послати у деканаті.
СМТ – юмор з городським масштабом і сільським акцентом. Дякуємо!
Get no sleep.
Ну, в даному випадку ви розумієте, що у нас вибір невеликий. У Кості мікрофона нема, у Андрія є. Так що почне він.
Так.
А, все одно почне він.
Костя, май совість, це по-перше. По-друге, ти вже не в Полтаві живеш. Лиши цих хлопців для мене. Хлопці, беріть мене. Нам буде разом, мабуть, краще. Хоча Костя така гадюка не всі.
Ну, такий. Кость, твої доводи.
Хлопці, що там думати? Я кажу, я єдиний знаю, де тут шишаки знаходяться. <laughs> Що це таке? Та що, ну це виступили хлопці, так додому захотілось. Це Київ, столиця, ну його. А так, може.
Так.
Ні, я про. А, ну да.
Про СМТ.
Щось не то.
Отже, потягнуло на батьківщину, да?
Ну, трішечки.
Трішечки. Андрій дивлюсь, змирився, або пише заповіт, а я не знаю, що він пише. Хлопці, ви собі з'ясували вже кого А, походу, він не був фронтменом.
Конечно.
Чого він тут рішає? А ну?
Ну, що тут думать? Костя, їдемо додому.
Пані і панове, Костянтин Ізюмов має вже укомплектований склад. Ваші оплески! Чудовий колектив СМТ Полтава!